Магазини, там, які могли, вони пограбили, повивозили там все. Не можна купити ні хліба, ні молока, ні яєць, нічого. Там грабують, там піджигають. Прийшлося і машину розтонувати, тому що могли стрельнути. Далі хати нашої, квартирами не нікуди, бо мало ли що може трапитись. Так йому важко було, що нікуди не можна. Тільки могли там біля парку, бо дуже боялися, мало ли що, щоб його не забрали в нас. Самый большой ужас, если заберут. Знакома казала, що в дитини почався приступ. Вони казали, його надо, типа, давайте мы его заберем и отвезем, ну, типа, в сумасшедший дом. Якщо контактували, то вони не могли б розуміти, що це таке, що це за діагноз такий, як таке взагалі буває, що він придурюється, хай вийде з машини, то ми вже там горлопанили на них во все. І Максим, ми його не випускали з машини. Ми відстоювали себе. Дорога на евакуацію дуже важка була, бо там можна було застряти десь на тиждень. Ну, вивезти її дуже важко, максимум він витримає в машині дві години. А потім буде приступ. Я говорю, якщо на блокпосту буде приступ, а до нас пристрелять чи що, то ми вирішили не ризикувати, як вже буде, то буде. Ліків майже не було. Один препарат, його дають тільки по рецепту. Без нього він не спить, він просто замикається, починає мичати і качатися. Состояння маятнику. І він туди-сюди, туди-сюди, йому нічого не інтересно, може вплоть до відказу від їжі. А на препараті він вас бачить, він хоче очний контакт, він може за руку взяти. Тобто, ну, хоче, щоб на нього дивилися. Так, якщо ти відворачуєшся, то посмотри на мене. Пошли, пошли. Будемо дивитися, що там. Смотри, наліпки. Наліпки, смотри. Клас. Емоційно було йому важка ізоляція. Охоплюємо його любов'ю, все і увагою. Ну, коли ти в ізоляції, це як птичка в клітці. І там і кормушечка, і водичка, і все є, а волі немає. То вона починає пірочка з себе дерати, а Максик починає собі шкодити. Набиває собі синячки на ручках, на локтиках, на колінах. Наразі зараз, ну, вже відходить цей стан. Бачно було, що дитина щаслива, і він в емоціях, він пригає, він скаче, він улибається.
Максик, от якщо ми спокійні, ми себе тримаємо, то і він спокійний. Ми навіть стали ближче, бо чоловік постійно робив, а я була ну, сама з дитиною. Навіть легше стало, що ми поряд. Родина – це таке головне, якщо будеш друг друга підтримувати, ми вже, по-моєму, пройшли все на світі разом, <laughs> тому і Максик вже відносно заспокоївся, то що ми разом. Ми не думали ніколи виїжджати. Ми на своїй землі, ми віримо в нашу Україну.